Друзі, всім привіт! З вами компанія «АГРОЖИВЛЕННЯ» та ОЛЕГСАВИН. Сьогодні ми знаходимося у нас на підприємстві, так? Тут у нас де е, зборка нових агрегатів, різні кольори і так далі. Е, що хотів вам показати. Це у нас шестиметровий агрегат. Е, пам'ятаєте, буквально в кінці літа, в кінці літа, наскільки я пам'ятаю, так? Фермеру з Одеської області ми такий самий агрегат шестиметровий переробили в одинадцять два модель, так? До мене приїхав керівник господарства дуже великого. От. Заїхали в гості, просто проїжджали, я їм показав нашу нову модель, показав, як можна переробити. І вони перший агрегат шестиметровий привезли. В плані у нас буде, в плані привезуть вісім агрегатів, то есть одно, одну раму и четыре крыла. То есть мы будем использовать рабочие органы. То есть у нас получается, что из двух шестерок получится один одиннадцать два. То есть фермерское хозяйство будет экономить на еще одном тракторе, еще одном механизаторе, то есть оптимизация работы. Потому что одиннадцать два агрегат делает ровно столько же, сколько делает две шестерки. Це дуже класно і буде працювати. Так, до речі, цей агрегат у нас з Донецької області. На жаль, зараз із-за війни господарство евакуювалося в іншу область. Цей агрегат у нас дванадцятий місяць, двадцятий, двадцятий рік. Давайте покажу вам. Це у нас, от у нас табличка. Це у нас ще Хартехпром Слобода. Вони нам також допомагали завжди робити рами на агрегати, коли ми не справлялися своїм підприємством. Дуже гарно роблять, нарікань немає. Так, всім цікаво, звісно, подивитися на робочі органи. Тобто, це у нас агрегат пропрацював. Цей агрегат пропрацював у нас чотири роки. Ну, тобто, двадцятого, двадцятого року, дванадцятого місяця був відгружений. Тобто, це у нас двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий. Тобто, чотири, чотири роки повноцінно пропрацював, так? Скажу так, що господарство дуже велике. До війни в них було сорок п'ять тисяч гектар землі. На це господарство ми відвантажили десь двадцять шість одиниць різної техніки. Це в нас були шестерки та дев'ятки по всій Україні. Так, і ці агрегати вони не простоювали. Тобто працювали сутками по озимих культурах, по присипних культурах і так далі. Ну, давайте подивимося от на знос голки. Всім цікаво, так? От у нас, давайте так, щоб було видно, знос голки. Ну, я скажу, що вона тільки-тільки почала закруглятися, так? Бачите, тільки-тільки.
Тобто це означає, що якщо з такою наработкою агрегат працював чотири роки і такий знос має, так? От, бачите, зараз підійду, покажу, як, як нова голка виглядає. А, зараз візьму е, нову голку і покажу вам для зрівняння. Так, це у нас агрегати вже, е, це дев'ятиметровий, е, вже готовий на відвантаження. Так, бачите, робочі органи до нас е, з Німеччини приходять у таких ящиках. Е, що ми робимо? Е, накручуємо голки на сам робочий орган. Так, робочий орган весь в зборі. І збираємо такі кронштейни. Ну, тобто чіпляємо на аплікатори. Ну, давайте любу подивимося. Ви бачите? О, зверху подивимось. Тобто вона тільки-тільки почала закруглятися. Тільки-тільки. О, з любою, бачите? Ну, у них равномірний е, ізнос. От тільки-тільки почала закруглятися. Якщо працювати з е, таким наробітком, да, ну я думаю, що та років ще на дванадцять. Років ще на дванадцять, е, на п'ятнадцять точно вистачить до заміни голки. Вона зношується до оцього отвору. Ви бачите? От, я вам показую. Оце у нас, друзі, німецька якість. Коли ви куп-, е, купляєте агрегат у агроживлення K W D, то ви повинні розуміти, що цей агрегат буде у вас працювати не п'ять, не десять і навіть не п'ятнадцять років. Він буде працювати двадцять, тридцять, сорок років. І це не жарти. Потім через п'ятнадцять років ви міняєте голки і все, працюєте ще п'ятнадцять років. Ну де ви таку якість бачили? Так, і коли ми пе-, е, переобладнаємо його в одинадцять і два метри, я вам, е, зніму відео, покажу, як це виглядає. А потім вже в поля. А потім вже в поля. Навесні приїдемо, е, закладаємо досліди, ну і так далі.